Доброго ранку, ліцейна родина!
Доброго ранку усім, хто сьогодні присутній в школі.
Гарного усім вівторка!
Ми сьогодні розпочинаємо свій перший радіоефір Роксоланія еф ем.
Роксоланія еф ем.
Завдяки перемозі у дитячому громадському бюджеті Рогатинської міської ради у ліцеї імені братів Рогатинців віднині запрацювало шкільне радіо. Ідея озвучити шкільне приміщення, дати голос школі захопила як учнів, так і вчителів. Адже магія звуку унікальна. Лише одним голосом можна передати усі людські емоції. І тепер ліцеїсти матимуть чудову нагоду навчитися володіти, управляти своїм голосом. Щоправда, шкільне радіо – це не тільки мистецтво звуку. Передусім це весело, креативно і захопливо.
Коли ми дізналися про можливість реалізувати проект для ліцею, то думали, що може бути цікавим для кожного ліцеїста. От і виникла ідея шкільної радіохвилі. Адже це допоможе зробити наше шкільне життя більш цікавішим та організованішим. Оголошення, акції, новини, цікаві рубрики, веселі перерви, українська музика тепер доступні усім. Радіохвиля допоможе об'єднати нас, додати кольорових барв та подарує можливість кожному спробувати себе в ролі ведучого, кореспондента чи редактора.
Усі наші традиційні оголошення тепер автоматизовано і лунають ще гучніше та динамічніше. Шкільні дзвінки, початок та відбій повітряної тривоги, державний гімн, який лунає щоранку за ініціативи джуристів, хвилини мовчання тепер чутно в кожному куточку нашого ліцею. Надіємося, що всі, хто навчається і навчає, наше радіо Роксоланія еф ем буде дарувати хороший настрій. Дякуємо всім і кожному, хто голосував за нашу ініціативу і допоміг нам втілити мрію в реальність. Незважаючи на сумніви, наша мрія реалізувалася. Кожен проект був вартий уваги та реалізації, але наша мрія так і здійснилась.
Хочемо окремо подякувати директору нашого ліцею Світлані Володимирівні та педагогу-організатору Маріані Васильівні, Дмитру Ігоровичу за те, що підтримували нас та допомогли нам втілити мрію в реальність.
У Всесвітній день радіо у коридорах ліцею прозвучала перша шкільна радіопередача. Її ведучі Максим Ямалинець та Ангеліна Коцаба розповіли ліцейній родині про усі рубрики шкільного радіо. Вони будуть пізнавальними, розважальними, вітальними, інформаційними, патріотичними. Власне, саме через радіо виконання державного гімну, загальнонаціональна хвилина мовчання, повідомлення про повітряну тривогу вийшли на якісно новий рівень.
У нашому ліцею потужне шкільне самоврядування. Це ініціативні, творчі, готові до змін молоді люди, які роблять шкільне життя цікавим і неповторним.
Недавно активом нашого шкільного самоврядування був підготовлений проект шкільного радіо «Роксоланія еф ем». Цей е, проект переміг у дитячому громадському бюджеті в проектах Рогатинської міської ради. І зараз цей проект реалізований. За допомогою радіо шкільне життя стало динамічним. Саме радіо допомагає бути в курсі останніх шкільних новин. Дітям подобається нова цікава справа, вони вчаться грамотно говорити, розвивати своє красномовство. У нас в школі ще багато планів, творчих проєктів із використанням шкільного радіовузла. Шкільне радіо – це корисно і захопливо. Приходьте до нас в гості і побачите самі, як це круто.
Нагадаю, що наприкінці року коштом дитячого громадського бюджету Рогатинської міської ради було реалізовано сім кращих шкільних ініціатив серед навчальних закладів громади. Проєкт «Радіо Роксоланія еф ем» переміг у категорії «Середні проєкти». За тридцять тисяч гривень Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців придбав необхідне обладнання – підсилювач-ретранслятор, мікрофон, колонки та двісті метрів кабелю. Це дозволило наповнити звуком кожен поверх школи. І відтепер голосом ліцею є Роксоланія еф ем.
На календарі тринадцяте лютого і з вами із нашою шкільною радіостанцією працюють і Ангеліна.
Максим. Ми обіцяємо вам гарний настрій і багато цікавої інформації.